Так, звичайно, десь заскучали вже за хлопцями, хоч е, відпустка десь тривала близько тридцяти днів, але це для професійного футболіста це дуже довго тривала, я думаю, відпустка, як більше двадцяти днів. Тобто, а за хлопцями так, звичайно, заскучав, всіх дуже радий бачити. Знали про зміну в тренера, тут на місці нас зібрали, приїхали ми і нам представили новий тренерський штаб. І, звичайно, повідомили, що тепер Скидан Руслан Миколайович пішов трошки вверх. Тут тренування прийшли дуже інтенсивні, і ми зрозуміли, що тренер новий, сучасний і навчається кожен раз кожному інше. Щодо минулого сезону, то двоякі відчуття залишились. Тобто, якщо ми, правду кажуть, що команда будується в першому колі, і десь ми в першому колі не дорахували нам цих потрібних залікових балів. А в другому колі, я рахую, ми додали, тобто нас багато хто порівнювали і казали, що ми дуже високо підняли планку в другому колі. І десь оцих, що ми не добрали, не, не хватило нам досвіду в першому колі і не добрали кілька очок, щоб виконати завдання, потрапити хоч би в плей-офф, зіграти перехідні матчі за вихід в першу лігу.